Переважна більшість коментарів під фото і відео публічних дітей, які займаються моделінгом, блогінгом, різними видами спорту, особливо гімнастика, плавання, танці, де потрібно бути в купальнику чи боді. Переважна більшість — це коментарі від дорослих чоловіків. Welcome to hell. Я Настя, це блог «У трусах». Сьогодні говоримо про педофілів у соціальних мережах, дитячі модельні агенції і фото маленьких дівчаток у стилі дорослих жінок. Почну із того, що мене наштовхнуло на цю тему. Гортаючи TikTok, я натрапила на відео, де піднімалася тема безпеки дітей в інтернеті, і мова йшлася про те, що педофіли, які не мають доступу до дитячого порнографічного контенту, ідуть у звичайні соціальні мережі. Вставлю найважливіший шматок із цього відео.
От минулого місяця New York Times вони опублікували своє дослідження по дитячих аккаунтах в соцмережах. Я коли ось це дослідження читала, в мене волосся просто було дибом. Я його прикріплю. По правилах Мета аккаунт в Інстаграмі він може належати людині, яка старша за 13 років. Отже, всі аккаунти малеч, ну, їх ведуть батьки. Ну, отже, New York Times вони проаналізували 5 тисяч дитячих аккаунтів. Що ви гадаєте, вони знайшли? Вони знайшли, що 32 мільйони підписників на от усіх аккаунтах сукупно – це дорослі чоловіки. Вони пішли далі та проаналізували активність на постах. І виявили, що на постах, де діти виявлені в, так би мовити, більш сексуалізованому образі, де діти в купальниках, там щось дитина смокче через трубочку, такі пости вони набирають в рази більше взаємодії від дорослих чоловіків. Більше лайків, більше збережень, більше коментів тощо.
Я прочитала цю статтю, там також піднімається питання відповідальності, адже соцмережі переважно на це ніяк не реагують, а за коментар в стилі «маленька красуня, так би тебе й з'їв, до в'язниці не посадиш». Плюс там говориться, що є батьки, які користуються такою популярністю своєї дитини і за додаткову плату готові організувати відеочат зі своєю дитиною, надіслати ексклюзивні фото або навіть продати поношені речі. І фактично вони не роблять чогось протизаконного. Деяких дійсно притягували до відповідальності за експлуатацію дитини, але це одиничні випадки. В коментарях під відео, яке я вам показувала, хтось написав, що в нас в Україні теж є ситуація, де батько веде сторінку від імені доньки і відписує чоловікам неоднозначні відповіді. Людина додає, що запитувала у батька, навіщо він це робить, але він відповів, що це ви, типу, нам просто заздрите. Я перейшла в Інстаграм, знайшла сторінку, про яку писали, і потрапила в якийсь сюр. Дівчинка має багато підписників, модель у модельній агенції, на вигляд років 10. Давайте подивимося, що їй пишуть. Дівчинка у топіку і в шортах просто стрибає. Подивимося, що пишуть в коментарях. Я користуватимуся функцією автоматичного перекладу. Яка маленька гарненька дівчинка. Сексі, вогники, сердечки, so hot, та знову сердечки, сердечки, цьомчики. Ты очень классная, thank you, как приятно, цьомчик, сердечко. Це, ймовірно, так спілкується батько дівчинки, який веде цю сторінку.
Є багато речей, які мені подобаються в цьому відео, там багато насправді, знову там, ти вийдеш за мене заміж? На аватарці видно, що це бородатий дорослий чоловік. Thank you, проте думаю, що це неможливо. Сердечки, вогники, цьомчики – це основний тип коментарів під всіма дописами, під всіма фотографіями. Да, ну, видно. Що цікаво, хтось написав про те, що батьки цієї дівчинки мають сидіти у в'язниці. Зараз десь тут буде цей коментар. Ну, видно, да? Виглядає смачно. Смачно. Ось цей коментар, що батьки мають сидіти у в'язниці, і відповідь на це англійською, будь ласка. Гівки. Може, це пишуть однолітки, ну, чи фотографи, чи агенції, це ж модель, чи бренди. Давайте подивимося на сторінки коментаторів. Так, перший у нас дорослий чоловік, другий теж дорослий чоловік. Тут у нас знову дорослий чоловік, а далі, ну, теж якийсь дорослий чоловік. Ну, щось на бренди, на агенції, на фотографів якось не схоже. Всі дорослі чоловіки. І не забуваємо, що є ще купа анонімних сторінок і можуть бути сторінки, де чоловіки видають себе за дітей або за жінок. І такі коментарі під кожною публікацією цієї дитини. Чоловіків, які відправляють сердечки, цьомчики, пишуть масні компліменти і відверто жахливі речі – тисячі. Звичайно, тут є і певні питання до батьків дівчинки, які ведуть її соціальні мережі. Уявіть себе батьком 10-річної дівчинки, який зняв на відео, як його донька просто в шортах і в топіку десь стрибає, опублікував це без жодної задньої думки, без ніякого умислу, а тут бац, і посипались такі коментарі. От що б ви зробили? Можливо, видалили відео, чи приховали б сторінку, тимчасово зробили її приватною, чи, можливо, блокували б цих виродків, або хоча б вимкнули можливість писати коментарі, чи лайкали б ці коментарі і писали «Thank you so much». А може, дорослі зробили висновки і намагаються більше не публікувати такого контенту? Давайте подивимося останні публікації на цій сторінці. Нагадую, це 10-річна дитина. І, на мою думку, це не зовсім схоже на рекламу топіків чи джинсів. Але може я занадто критична? Ну, шлють якісь дяді сердечки, ну що в цьому такого? Та й взагалі, може, дорослі, які ведуть цю сторінку, не помічають цього. Це скріни з відео, тут дівчинка вдягає шкарпетки, а це скріни перекладених коментарів. Сексуальна лялечка, сексуальна і красива. Мені подобаються твої ноги, дуже гаряче, і там некоректний переклад, там було звертання. Як ти любиш трахатися, дитино? І лайк від автора. Запам'ятайте цього коментатора. Під іншим фото, де теж в кадрі ноги дитини, ця істота пише «Мій член стоїть біля твоїх ніг».
А отам внизу він пише, що мені подобається. Ну, коротше, я навіть не буду це читати. І, ну, мабуть, дорослі з цієї сторінки відповідають ціною. От з якою метою батьки це роблять? Для кого вони публікують ці фото і відео? На кого розрахований цей контент? Що в головах у фотографів, які це знімають? Які замовлення хочуть отримати модельні агенції, які це публікують? Дивіться, можливо, я не до кінця розумію тонкощів дитячого модельного бізнесу, але принаймні у мене є декілька знайомих дорослих, які працюють моделями, і у них зазвичай є декілька напрямків роботи, за які вони можуть отримувати гроші. Перше – це робота на подіумі, тобто демонстрація одягу. Друге – це робота фотомоделлю, де фото несуть просто естетичне задоволення. Третє – це робота фотомоделлю, де піднімається якась соціально важлива тема, тобто якась проблематика. Ну і четверте – це співпраця із брендами, реклама їх товарів чи послуг. І питання до дорослих, які створюють ось такий контент із дітьми. Для кого ви це робите? Хто споживач вашого контенту? Щодо фотографів, подивимося сторінку фотографа, який, очевидно, співпрацює з дитячою модельною агенцією і робив оті кадри, де дівчинка в топіку стоїть на колінах. Ось таке ось портфоліо в цього фотографа. Фотографії якісні, класні, але моделі якось переважно, ну, дуже юні і часто в білизні або частково десь без білизни, в купальниках. І дівчат не відмічають під фотографіями, не можна перейти на їх сторінку, подивитися. Якщо вони повнолітні і давали там добровільну згоду на цю зйомку в білизні чи без білизни, ну, взагалі питань немає. Але якщо вони неповнолітні, то такий, ну, знаєте, присмак гіркоти у роті з'являється. Перейшовши на сторінку модельної агенції і поклацавши по сторінках дівчат-моделей, стало швидко зрозуміло, що такі коментарі є майже у всіх, особливо у тих, у кого чимала аудиторія. Зазвичай це щось типу такого, якісь поцілунки, квіточки, смайлики чи гіфки. Звичайно, серед цих коментарів є і нормальні від реальних людей, від фотографів, від агенцій, від інших моделей, але щось я дуже сумніваюся, що ці всі чоловіки – поціновувачі дитячого моделінгу. А ще буває, отак відкриваєш відео із дівчатами, з моделями, зазираєш в коментарі, там у нас все як треба, да? Типовий клуб любителів дитячого моделінгу, оці всі цьомчики, поцілуночки, сердечки, вся ця ригачка. І десь випадково натискаєш на аватарку такого собі Дієго Ру. Ну і бачиш, як виглядає типовий поціновувач. Він ще й по-любому дікпіки в Дірект надсилає. Або ось така історія, щоб переконатися, що це повне дно. Тут у нас дівчинка, дитина стрибає, і в коментарях якась Андра пише: «Ти танцюєш як ангел і виглядиш просто невероятно красиво». Відкриваємо його підписки і дивимося, на кого він підписаний. Перша сторінка – дитина, 13 років. Друга – ну, дівчинка-підліток, так, десь менше 15. Третя сторінка – доросла жінка, але зрозуміло, який контент публікується. Четверта сторінка у нас дитина.
І отам тисяча людей, на кого він підписаний, переважна більшість – це діти, модельні агенції, спортивні школи або дорослі, які публікують еротичний контент, або якісь спортивні секції і інші сторінки, де публікують дітей. Взагалі я швидко помітила, що різним дівчатам на різних сторінках під різними публікаціями часто пишуть одні і ті самі коментатори. Ймовірно, цими модельними агенціями вони користуються просто як каталогом. Плюс, виявляється, є ось такі сторінки типу канал про гімнастику. Ось, до речі, дівчинка з України, яку ми сьогодні вже згадували. Чомусь тут переважно не гімнастика, а діти в купальниках, в топіках, в маєчках. Вони перепощують це собі на сторінку і відмічають аккаунт, звідки це взято, типу ось, переходь, дивись досхочу. Ну, які коментарі під цими відео, я думаю, зрозуміло. Зауважу, що це проблема не тільки моделінгу. Дівчата-підлітки, канал про танці, розваги, фігурне катання, майже мільйон підписників і коментарі. Дівчинка з Ізраїлю, канал про танці, щось танцює на камеру і коментарі під цим відео. Або ось це. Ну, дитині на вигляд років 8. Якщо вам раптом в голову прийшло щось по типу, ні, ну така, чого вона в такій сукні танцює? А ото повидягають ото такі топіки, а потім ходять, звісно, будь ласка. Ніякого звинувачення дітей. Це діти. Для них це просто одяг. Вони його не одягають для оцих коментарів. Коли мені було 12, я теж хотіла носити якісь короткі сукні і топіки просто через те, що в той момент це вважалося чимось крутим. Мені подобалося виглядати старше і, умовно, якщо в школі на мене звернув увагу хлопець із паралельного класу, вважалося, що день прожитий недаремно. Це нормально. Ненормально, коли доросла людина вважає пуп восьмирічної дитини сексуальним. Оце ненормально. Чесно, в мене залишилося більше питань, ніж відповідей, але давайте спробуємо підбивати якісь підсумки. Отож, в інтернеті купа грьобаних педофілів. І соцмережі практично ніяк не захищають дітей, перекладаючи всю відповідальність на батьків. Що можуть зробити батьки? Я не підтримую ідею того, що дитину потрібно кутати в паранджу, не фотографувати її на пляжі, забороняти носити топіки, не дозволяти викладати танці, вести соцмережі. Проблема не в топіках, не в танцях, не в дітях, а в дорослих. У дорослих, які сексуалізують дітей. Але доки ми живемо в такому світі, мабуть, все ж таки треба фільтрувати контент, який викладається зі сторінки дитини або дорослих, щоб не годувати цих монстрів. Особливо, якщо батьки вирішили розвивати сторінку, дитина-блогер, дитина-інфлюенсер, танцює, співає, займається спортом, тоді треба бути в 5 разів уважнішим щодо контенту, щодо того, де його репостять і що пишуть в коментарях. Якщо ваша дитина хоче займатися моделінгом, плаванням, гімнастикою, перегляньте соціальні мережі організації, куди ви записуєте дитину. Чи немає там контенту, який привабить оцих упирів. Обов'язково нагадуйте правила трусиків, про те, що жоден фотограф, тренер не має торкатися дитину так, щоб це в неї викликало ніяковість, дискомфорт і так далі. Я впевнена, що є адекватні і модельні агенції, і фотографи, ну і загалом люди, які створюють контент із дітьми, але Ну, треба бути обережними. І говоріть зі своїми дітьми. Говоріть із ними, пояснюйте, як реагувати, якщо хтось надіслав дікпік, або пише якісь пропозиції в коментарях, чи вимагає надіслати інтимні фотки. Мабуть, ще треба скаржитися на людей, які пишуть якусь таку діч, але практика показує, що соцмережі роблять вигляд «я великий сліпий, нічого не бачу». Хоча сторіс, де я робила скріншоти цих коментарів, мені Інстаграм видалив і наклав обмеження на мою сторінку, а ось коментарі, на які я скаржилася, досі висять. Історія не обмежується лише Інстаграмом. Я знаю, що пан Ветвицький готує матеріал про сексуалізацію дітей в TikTok. Ось таким скріншотом він зі мною поділився. Це коментарі під відео, на якому зображена дитина менше року. Немовля. Можливо, у вас є якісь власні рекомендації чи лайфхаки, пишіть їх в коментарях, бо відео вийшло довгим, місцями сумбурним, емоційним. Це точно найважче відео, яке я знімала за 3 роки, бо мене просто вбиває той факт, що людей, яких приваблюють діти, які сексуалізують дитячий контент, їх так багато. Їх настільки багато. Зрозуміло, що переважна більшість обмежиться коментарями в соцмережах, але ж хтось із них, ймовірно, при нагоді буде домагатися до дитини. Ну і це просто жесть.